Вправа номер 16, п'ятий пункт. Щоб нагріти деталь масою 250 грам на 160 градусів Цельсія, їй було передано 20 кДж теплоти. З якого матеріалу виготовлена деталь? Ну що ж, доволі проста задача. В чому тут справа? Як нам знайти матеріал, з якого виготовлена речовина? Одною з характеристик матеріалу, з якого можуть виготовлені бути різні тіла, це питома теплоємність. Вона є різна у різних речовин. Тому якщо ми з формули для обчислення кількості теплоти, яка передана тілу при нагріванні, обчислимо питому теплоємність, а потім за табличкою ми можемо знайти, з якої речовини виготовлено то чи інше тіло. Ну що ж, давайте коротко запишемо, що нам дано. Отже, дано маса, пишемо М дорівнює 250 грам. Не забуваємо переводити в систему Сі в кілограми. Якщо ми поділимо на 1000, це буде 0,25 кілограма. 25 сотих, вибачте, кілограма. Далі на 160 градусів Цельсія. Це різниця температур. Пишемо дельта Т у нас дорівнює 160 градусів Цельсія. Їй було передано 20 кДж теплоти. Це велика літера Q. Пишемо дорівнює 20 кДж. Перетворюємо їх у джоулі. Це буде 20. Ну, а кіло означає 1000. Можна 10 у третій написати, ну або написати 20 тисяч джоулів. Є. Ну що ж, з якого матеріалу виготовлена деталь, ми будемо знаходити питому теплоємність. Маленька літера С. Для розв'язку давайте запишемо формулу, по якій ми можемо обчислити кількість теплоти, яку треба передати тілу, щоб його нагріти. Отже, кількість теплоти Q ми можемо обчислити за формулою CM дельта T. Чудово. Всі величини фізичні, окрім С, у нас є в умові задачі, як нам знайти невідомий множник. Нагадую, що або добуток поділити на відомий множник, або, ну, можна циферками позначити, як вам зручно. Але якщо ви навіть цифрами позначаєте, то можна так, наприклад, 2, оце все ми можемо позначити як 3, а оце ми можемо позначити 2 помножити на 3, це буде 6. Так як у нас 2 це 6 поділити на 3, то ми можемо сказати, що звідси випливає, що це дорівнює, або, як знайти невідомий множник, треба добуток Q поділити на відомий множник на M дельта T. Добре. Отже, формула у нас є, залишилося підставити і обчислити, чому ж дорівнює питома теплоємність. Пишемо це дорівнює. Замість Q ми пишемо 20 тисяч джоулів.
Що ділиться? Тепер замість маси ми пишемо 0,25 кг, що множиться. Ну, а різниця температур у нас 160 градусів за Цельсієм. Добре, є 160 градусів Цельсія. Тепер, як звідси подивитися, які будуть одиниці? Одиниці будуть джоулі, що діляться на кілограм і на градус Цельсія, як і в нас у табличці. Тепер 0,25 – це четвертинка. Четвертинка від 160 – це буде 40. Отже, ми можемо записати, що це дорівнює тоді. Давайте я запишу так. В чисельнику буде 20 тисяч, ми так і залишимо. Внизу у нас буде в знаменнику четвертинка від 160, я вже казав, що це буде 40. Так, а одиниці записуємо джоулі, що діляться на кілограм і на градус Цельсія. Ми бачимо, що один нолик у нас скорочується. 2000 поділити на 4, це буде 1000, що ділиться на 2, ну або буде 500. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 500 джоулів, що діляться на кілограм і на градус Цельсія. Чудово. Ну що ж, ми знайшли питому теплоємність. Ну, а по табличці, якщо подивитися 500, і деталь у нас тверда, 500 відповідає у нас тільки сталі. Тобто записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, питома теплоємність це пишемо дорівнює 500 джоулів, що діляться на кілограм і на градус Цельсія. Так. І тоді ми пишемо, яка це у нас, з якого матеріалу, пишемо, що це сталь. Деталь виготовлена зі сталі. Ну що ж, ось таке завдання. Нагадую вам, що питома теплоємність характеризує речовину, і знаючи питому теплоємність, ви можете знайти, з якого матеріалу виготовлено тіло. На цьому вправу завершено.